Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Владислав Багінський, голова Товариства польської культури імені Владислава Реймонта. І говорити ми будемо, звичайно, про українсько-польські відносини, про українсько-польську культуру і все, що робить пан Владислав в цьому напрямку. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю, пані Наталю. Дуже дякую за запрошення прийняти участь в нашій бесіді.
Я вас не випадково запросила, адже діяльність Товариства польської культури імені Владислава Реймонта на теренах Рівненщини вже відома давно. І нещодавно, ось в цьому році, я знаю, що товариство відзначатиме, чи вже відзначило ювілей 30 років діяльності. 30 років – це великий період, і за цей час справді вдалося багато зробити.
Так, саме так, тому що наша організація Товариство польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта одна, ну, хіба, мабуть, найстарша, вона заснована в 1993 році, коли тільки почали створюватись такі організації, коли вже була якась певна допомога з боку Республіки Польща, щоб підтримати тих поляків, які тут залишились на цих землях. І тоді ще мене не було в цій організації, але ці мої попередники, виникла така ідея заснувати це товариство юридично. І от від 1993 року ми діємо, ну, коли <laughs> більш активно, коли менш.
З перших днів незалежності, практично, з перших років, вірніше, та, України.
Ну так. І в цьому році це ми відзначаємо вже 30-річчя, така поважна дата. Ну, на жаль, не вдалося так це широко відмітити, надіюсь, із-за цих подій воєнних, може, на наступний рік, тому що, наприклад, на попередній ювілей 20-річчя діяльності Товариства польської культури, 25-річчя, то це ми організовували гарний концерт в Рівненському драматичному театрі, запрошували всіх наших партнерів, яких немало в Польщі, приїжджали польські колективи творчі, і це було таке дійсно дуже велике свято.
Я сподіваюся, я просто навіть впевнена, що обов'язково настане той день, коли ви зможете, так як ви мрієте, дійсно гідно відзначити. Розкажіть, пане Владиславе, основні акценти На що спрямована діяльність вашого польського товариства в напрямку, я знаю, це і освіта, і культура. Ось таких є кілька основних векторів.
Угу. Ну так, перш за все, це освіта. Ми горді, що маємо свою цю польську школу вивчення, така якби суботня недільна школа з вивчення польської мови. І за ці всі роки вже величезна кількість <laughs> через нашу школу, можна сказати, пройшло і дітей, і дорослих. І дуже приємно, що вже, наприклад, наші учні, які вже поїхали на навчання до Польщі, стали студентами там польських вузів, вже багато з них закінчили вузи, і приємно згадують, дзвонять мені чи пишуть: ой, пан Владислав, ми дуже дякуємо вам за такі гарні роки, коли ми там були в вашій цій школі, навчалися, приємно згадати цих вчителів, приємно згадати ці всі події, яких було багато. Ну, це, звичайно, дуже приємно.
Такі відгуки свідчать про те, що справді колеги і ваша команда вкладають душу у свою роботу. І ось навіть ви кажете, ваші випускники, вони не зникають безслідно, в них є бажання все ж таки телефонувати, дякувати, і це справді є великий показник. Зараз ось нас дивляться і слухають наші глядачі і слухачі. І, відповідно, якщо в когось з'явилось бажання чи віддати свою дитину, чи самому вдосконалити свої знання з польської мови, користуючись нагодою, скажіть, як це правильно зробити, куди звертатись? Адже польська мова зараз для українців – це все ж таки важлива мова, як і важлива підтримка нашої сусідньої країни.
Так, <laughs> то, користуючись з нагоди, пані Наталю, хотів би звернутися до всіх бажаючих вивчати польську мову. У нас прекрасна вчителька, пані Ельжбета Петровська, носій мови з Польщі, вона вже п'ятий рік у нас працюють, є інші вчителі. І в нас дуже цікаво проходять ці заняття в такій творчій атмосфері. Ми проводимо різні, крім лекцій з польської мови, різні гри, різні заходи інтерактивні.
Такі інтерактивні різні.
Так, от найближчу суботу проведемо ці андріївські вечорниці, тому що є цілий така цікавий сценарій. Наша вчителька придумала, і ми вже запрошуємо всіх наших дітей, всіх наших учнів, там деякі хворіли, ми дзвонимо батькам, приводьте, бо буде дуже цікаво. О, ну, дуже ще, що подобається дітям, що всі діти, які навчаються у нас на протязі року навчального, то ми влітку організовуємо виїзди в такі освітні табори відпочинкові до Польщі. Ну, це практично тільки В період пандемії 2 роки, то нам не вдалося такі організовувати виїзди. І, ну,
Але навіть під час війни ви продовжили все ж таки ці табори.
навіть, ну, вже війна тривала, але влітку цього року вдалося такі 3 табори організувати з нашими партнерами в Польщі. Дітки виїжджали, дуже задоволені. Ну, а на наступний, 2024 рік, то там такі проекти, надіюсь, що не будуть профінансовані, і буде цих виїздів більше. І на Балтійське море, і в гори польські, так що, <laughs> думаю, це дітям буде дуже цікаво.
Дуже гарні плани. Я думаю, дуже багато ваших учнів і людей, які звертаються до вашого товариства, чекатимуть <laughs> 2024 року і здійснення таких задумів. Пане Владиславе, вікова категорія, вона якось розмежовується, чи у вас займаються, наприклад, там люди різної вікової категорії на одному занятті? Як у вас налагоджено?
Ні-ні-ні, в нас розмежовано, у нас, слава Богу, маємо такий офіс, нам дозволяє площа. У нас є два класи, один більший, другий менший, тому розділено. Дітки від 10 років там, до 14, наприклад, потім там старші учні, там окремо групи, молодь, дорослі так само є. Тому що, ну, хтось хоче виїхати там працювати, хтось там карта поляка, то теж проводимо такі спеціальні, хтось для себе.
Хтось для себе просто, так?
Так що розділяємо.
А чи багато часу потрібно, щоб вивчити польську мову? Хоча б я розумію, що там вивчати можна мову все життя, і тут ми з українською все життя вчимо, вчимо і продовжуємо вчитись. Але все ж таки, щоб опанувати елементарний розмовний побутовий рівень, якщо так регулярно відвідувати заняття, скільки за часом триває курс приблизно?
Ну, дуже індивідуально, все залежить від здібності до вивчення іноземних мов, але так само від мотивації. <laughs> Приходять такі діти, особливо я так дивуюсь, можу порівнювати, от ці такі менші, там якийсь там 5-й, 6-й клас, вони там не особливо, їх там мама привела, вони там приходять, балуються, там, як діти, і там, може, там за півроку і не дуже там хто що там вивчив.
Діти як діти.
Ну, а, наприклад, от старшокласники, там 10-11 клас, вони знають, що їм потрібно їхати, навчатися. І діти тоді дуже старанно підходять до цього, відповідально, щоб отримати цей сертифікат там, чи на рівень там, B1.
Ви надаєте сертифікати відповідні?
Чи надаємо, так. Ми даємо такі свідоцтва про закінчення, що дитина пройшла курс вивчення польської мови на такий-то рівень, і це екзаменаційна комісія в кінці навчального року це підтверджує. Так.
Тож, якщо вас цікавить не тільки не просто знання мови, а ще й документально підтверджене знання і отримати сертифікат, пан Владислав, будь ласка, шукайте, звертайтесь.
Угу. Ну, саме так.
Перевірено 30 роками роботи на Рівненщині.
Так.
Пане Владиславе, а запорука успіху – це команда, і дуже багато речей можна зрозуміти, якщо спостерігати, чи є в команді люди, які лишаються працювати роками. Я знаю, що у вас є такі люди, у вас достатньо потужна і сформована команда. Давайте за них згадаємо.
Ну, так, я маю правління Товариства польської культури. Ну, і дуже було за цей час багато різних активних людей. Ну, на жаль, дехто помирало. Така була у нас пані Тамара Островська, вона одна з засновниць товариства, вона дуже мені багато допомагала. Це в період коронавірусу вона померла, на жаль, світлої пам'яті. Ну і інші, не буду всіх називати. Ну, з таких молодших дуже були такі люди у нас енергійні, дуже допомагали, ну, виїхали. Але працювати ще є з ким, і дуже їм вдячний. Так.
В цьому легко переконатись навіть з огляду на останній рік. 2023 для вашої організації був надзвичайно плідний. Ми трішки зараз поговорили за освітній напрям, як ви працюєте, але я ще дуже хочу, щоб ми і ви розповіли про діяльність в культурній сфері, адже цього року, якщо 2022 він був для багатьох складний, то в 2023 життя трохи пожвавилось.
Угу.
І у вас численні є і концерти організовані, і мистецькі виставки, і конференції, в тому числі наукові дискусії. Тобто можна продовжувати, яким він був 2023 рік, він вже добігає кінця для вашого товариства.
Ну, пані Наталя, сам здивований, <laughs> чесно кажучи, що в цих умовах війни і нам вдалося стільки організувати різних заходів, тому що навіть Польща дивується, от там мені з Варшави дзвонили, о, podziwiamy pracę, пані Владиславі, тут tyle організації zawiesili swoją działalność. Ну, припинили просто. Навіть не то, що на Сході, там, там Вінницька область, Житомирська було багато таких, вони просто зупинили свою діяльність, кажуть, що це неможливо, це важко. А нам якось так, слава Богу, вдалося і профінансували і ці наші партнерські організації, і ці науково-мистецькі конференції, присвячені творчості видатних польських художників Юзефа Бранта і Яна Матейки. Вдалося організувати в партнерстві з нашою галереєю «Євроарт». Дуже їм вдячний. І так само це остання подія, це 28 листопада відбувся цей концерт, присвячений творчості видатних польських композиторів Шопена, перш за все, Януша, так, Монюшки, так, класики польської музики.
Звучала музика Фредерика Шопена, Станіслава Монюшка, Казимира Любомирського.
Ну і дуже приємно, що так прийшло багато людей. Сам не сподівався, зимовий вечір, така погода не дуже слизько, але так люди, повна зала.
Повна зала, я була присутня.
Дуже вдячний я філармонії нашій рівненській, у нас дуже гарні співпраця. Вдячний особисто пані Елеонорі Стеценко. Знаходимо такі спільні якісь дотичні теми.
Дотичні теми та
І я дуже задоволений співпрацею з філармонією. І на наступний рік є багато планів, і таких проєктів. Думаю, що вони будуть реалізовані.
будемо вболівати, щоб вони здійснилися, пане Владиславе.
Так.
Але я знаю, що крім чудової такої підтримки в Рівному, ви маєте ще і підтримку польських партнерів, які теж, ось, можна сказати, стабільно допомагають вам в реалізації ваших задумів.
Ну, саме так, тому що без партнерських організацій в Польщі не вдалося б реалізувати ці всі проекти. І то можна назвати, це перш за все такий фонд «Свобода і демократія» в Польщі, в Варшаві. Ми вже з ними з 2014 року так тісно співпрацюємо, там дуже активна ця організація. І вони якось відгукуються на ці наші проекти, допомагають якось знайти нам якісь фінанси на їх реалізацію. І дуже-дуже ми так останні роки з ними співпрацюємо. Також є фонд «Допомога поляків на Сході», це така давня організація, десь там з 90-х років. Теж ми з ними співпрацюємо, і проекти і культурні, і освітні, і харитативні допомоги. Зараз особливо актуально, багато людей під час цієї війни залишились з такими з малими доходами. От нас багато старших людей, тому що організація 30 років існує, і вони потребують, ці старші люди, якоїсь опіки, якоїсь допомоги, там, і якось вдається такі проекти реалізувати, і якась допомога фінансова, і якісь там набори продуктів, щось таке.
Ще один напрям – благодійність.
Так, харитативні проекти. О, ну і це товариство «Спільнота Польська», це така організація, об'єднуюча всіх поляків по всьому світі. О, теж з ними є співпраця, теж вдячний.
Дуже приємно, що навіть в такий складний час ви продовжуєте діяльність і справді не забуваєте про тих людей, які потребують допомоги і підтримки в різних аспектах. Пане Владиславе, заходи, які ви організовуєте, вони привертають увагу не тільки наших учасників безпосередньо навіть з Рівного, але ваші заходи і відвідують польські консули, високопоставлені різні особи. І, наприклад, ось влітку читали в Рівному роман Елізи Ожешкової, де теж дуже таке було велике і цікаве театралізоване дійство, і вам вдалося дуже так резонансно провести той захід.
Ну так, ці акції народового читання, це ж вони були започатковані президентом Польщі, здається, вже 14-та акція була в цьому році, чи 13-та.
Це вже давня добра традиція.
З метою, так, популяризації польської літератури по всьому світі. І це така дуже <laughs> мені подобається ця акція, що це обирається якийсь певний день вересня завжди, і якийсь фрагмент обраний якогось письменника Читає президент Польщі з дружиною, і потім така естафета йде по всьому світі, де є організація, ну, хто бажає підтримати. Ну, ми це залучилися, починаючи з 2013 року, здається, Сінкевича Куо Вадіс, роман, фрагменти ми читали. І якось це таке знайшло підтримку, дуже було завжди багато бажаючих ці фрагменти прочитати. Це і діти, і молодь, і це не обов'язково член нашого товариства, чи хтось там добре володіє польською мовою. Це мешканці Рівного у нас приймали участь із бібліотеки, там, із архіву, багато було учасників, вони читали, могли навіть на українській мові прочитати. Ну і генеральне долучались, так.
Головне, що долучалися.
То, ну, спочатку ми це проводили в себе в офісі, але потім, коли це вже в цьому будинку культури ця презентаційна зала на другому поверсі, я був якось зайшов, випадково якась була виставка фотохудожника, побачив, боже, яке шикарне приміщення, будемо тут проводити. Ну і керівництво Ольга Стельмах іде на зустріч, нам дають завжди цю залу, і ми так це, як ви кажете, в театралізованій формі це проводимо.
Справді гарно і, на мою думку, ось відзначую ті заходи, які ви проводите, чи то народове читання, чи то, наприклад, та ж виставка художника баталіста польського Юзефа Бранта. Ви вибираєте такі постаті, що ось такі культурні події, вони стають об'єднавчими. І на тлі різних історій, різних, можливо, там політичних нюансів, все одно люди лишаються людьми. І такі події, вони показують, що в нас є спільна історія, в нас є спільні герої, в нас є спільні, зрештою, і письменники, і художники, і люди, близькі нашим обом країнам. Це така ще одна, я б сказала, об'єднавча місія вашого товариства.
Ну, це правда, навіть от, ви були присутні на цій конференції, присвяченій Юзефу Бранту. Він страшенно любив Україну, він дуже багато тут працював, і оце ці різні мотиви там козацьких визвольних тих змагань, і там описував цю природу українського села, якесь кохання там хлопця з дівчиною. Ну, дуже багато в нього таких робіт присвячених Україні, і я це як побачив в музеї національному в Варшаві, ну, зразу загорівся цією думкою, щоб реалізувати цю конференцію саме присвячену Юзефу Бранту.
Ось для сусідів важливо все ж таки брати з історії позитивні моменти і акцентувати на позитивних моментах, справді.
Ну, да. Так, саме так, інакше як. А нас дійсно дуже багато зближує польські, українські народи, і дуже добре, що такі різні заходи ми проводимо, і приходить багато ж мешканців Рівного, ну, хоча б ця творча інтелігенція наша охоче відвідує, то дуже.
Пане Владиславе, я хочу ще згадати за два проєкти. Це два радійні проєкти «Польська фала» і «Слухай ту польська» з ведучим дуже активний такий і давній ваш хороший колега Андрій Конько.
Угу. Угу.
І, зрештою, це ті проєкти радійні, які дозволяють і українським, і польським слухачам залишатися на польській хвилі і слухати ці програми, бути в курсі подій. Ось навіть якщо ви будете слухати аудіоверсію нашої програми «Про важливе» на радіо «RESPECT», там таки ви можете почути і польську фалу, і «Слухай ту польська», і кілька слів, будь ласка, про ці радіопроєкти.
Дуже задоволений, <laughs> Наталю, що нам вдалося такі медіальні проекти реалізувати. Це вже, мабуть, знаю, з років з 14-13, не пам'ятаю, з якого року, здається, з 2009. І, ну, по-різному це все відбувалося, різні партнери були, з різними радіостанціями. Але проект далі триває і розвивається. Ну, і якби відгуки польської сторони, от навіть та ж Фундація «Свобода і демократія» пані Любонєвич, це голова цієї організації, казала: пане Владиславе, це з тих полонійних польських радіо на Україні ваше найкраще, тому що є ж ще в інших містах.
Ой, як приємно.
<laughs> О, ну, дуже це приємно. Ну і дуже радий, що з ким ми працюємо. Дуже вдячний Андрію Конько. Це просто, ну, настільки талановита людина, настільки креативна. Це просто таке якийсь подарунок від Бога, що нам з ним вдалося познайомитись і творити ці передачі.
Я вам бажаю, щоб програми і далі знаходили партнерів, далі виходили, і далі слухачі мали можливість бути в курсі нефейкових подій. І, зрештою, мушу запитати вас про плани на 2024, адже він уже скоро настане, і хочеться вірити, що вам так само, як і в цьому році, вдасться зреалізувати і знайти партнерів для своїх задумів, а їх у вас, як завжди, багатенько.
Ну, згідний з вами, якось планів дуже багато, тому що якось мене надихнув цей рік <laughs> 23-й, що я навіть не сподівався, що вдасться стільки всього реалізувати, і це дійсно надихає. От, через це я написав так достатню кількість різних проєктів, і культурних, і освітніх, і таких відпочинкових для дітей, відпочинок, і ну, навіть такі нові цікаві проекти, не знаю, чи вони будуть дофінансовані, не будуть наперед, але якщо їх вдасться реалізувати, то це буде дуже так, дуже буде так несподівано, що такий напрямок, так, є бажання.
Тоді нехай це буде новина. А поки що лишиться в листі Миколаю, <laughs> як бажання. Дякую вам за розмову. На завершення традиційно попрошу кілька слів для наших слухачів і глядачів. Єдине ще на завершення маленьке таке питаннячко. От я слідкую, ви їздите в Польщу, лишаєтесь в Україні, знов їдете в Польщу, знов повертаєтесь, але 2 роки в нашій країні війна, і ви 2 роки все одно лишаєтесь в Рівному, живете в Рівному, працюєте в Рівному, реалізуєте проєкти свої в Рівному. Хоча я ж розумію, що при бажанні ви могли би давно змінити країну, наприклад. Що вас тримає?
Звичайно, я не хочу сказати, що я такий вже великий патріот, там, <laughs> але це, ну, якось вже так, що якось вдається на цій посаді щось робити, бо якби не вдавалося, я вже давно відійшов би від цього. І якось прив'язаний вже і до міста, і до цих людей. І, ну, не знаю, мені подобається це спілкування і щось допомогти, щоб люди щось цікаве для себе відкрили, там, із польської історії, з польської культури.
Ось ви кажете, ви не патріот, а ось це якраз і є патріотизмом.
<laughs> Ну, я не знаю.
Я вам дякую, в тому числі за любов до нашого міста. І кілька слів для наших глядачів і слухачів. А вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і також аудіоверсію нашої програми «Про важливе» слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Пане Владиславе, прошу.
Ну, всіх, хто нас сьогодні дивиться, всіх слухачів Радіо RESPECT, вітаю і хотів би всім побажати в такий важкий час, ну, такий непростий час, не втрачати оптимізму свого, не втрачати такого позитиву, намагатись знаходити в усіх речах, тому що я знаю, що і ця війна закінчиться, і добро завжди переможе. І дуже бажаю всім цінувати кожен день, тому що це є дуже важливо, менше цього негативу десь все занурюватись, а більше шукати гарних, позитивних моментів в житті.
І робити добрі справи. Дякую.
І робити добрі справи.
Дякую вам за розмову. Бажаю успіху у всіх ваших задумах і планах. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Владислав Багінський, голова Товариства польської культури імені Владислава Реймонта. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в перемогу в Збройні Сили України. Побачимось і почуємось.